Легендарний боксер Менні Пак'яо вперше з 2021 року повернеться в ринг і одразу проведе бій за титул. Суперником 46-річного боксера буде Маріос Баріос. Супернику 30 років, але Пак'яо впевнений, що зможе перемогти. Мені 46 років, але я все ще отримую задоволення від боксу, від тренувань. У мене залишилася пристрасть до боксу. Про це можна не переживати. Я впевнений, що виграю цей бій і буду чемпіоном. А ви, як завжди, побачите хороший бокс у моєму виконанні. Я тренуюсь так само, як і раніше. Я виснажую себе на тренуваннях, щоб бути готовим до 30-річного суперника. Я не ставлюся до нього легковажно, сказав Пак'яо. Поєдинок Пак'яо Баріос відбудеться 19 липня в Лас-Вегасі, США.